Radio NVA. Спеціальний ефір на Радіо НВ.
Триває ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступну частину ми присвятимо розмові про євроінтеграцію України і говоритимемо про це з Богданом Веселовським. Він експерт із питань європейської інтеграції аналітичного центру «Адастра». Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Є фрагмент з інтерв'ю депутату Європарламенту Міхаеля Галлера. Європейська правда говорила з ним, і одна з відповідей розійшлася. Звучить вона таким чином. Немає жодного прецеденту, щоб країна, яка перебувала у війні або яка перебуває у стані війни, вступала до ЄС. Це мало би такі наслідки, що я можу стверджувати, такої можливості немає, бо якби це сталося, ЄС мав би актуалізувати свій аналог 5 статті НАТО, це статтю 24.7 договору ЄС. Простіше кажучи, вступ України до ЄС під час війни означав би вступ ЄС у війну. Пане Богдане, питань виникає кілька, але перше буде таке. Чи означає це, що всередині Європейського Союзу і, зокрема, Європарламенту, є дискусії щодо того, що війна в Україні завершиться за 5-7 років? Ну, це той термін, про який говорять, що ми оптимістично маємо вступити в ЄС.
Відповідаючи на це запитання, я б хотів би сказати, що Міхаїл Галлер все-таки висловлює, знаєте, політичну свою думку, політичне бачення, тому що якщо ми зануримося в юриспруденцію, тобто в міжнародно-правову позицію з цього питання, ми побачимо, що в договорі про Європейський Союз немає жодного застереження щодо того, чи країна у війні, яка вступає, чи ні, і такої заборони на вступ немає. Однак ми повинні розуміти, що Європейський Союз формувався в 50-х роках ХХ століття якраз після війни Другої світової, і для того, щоб запобігти новим війнам, оця солідарна Європа об'єдналася. І тут потрібно розуміти також те, що, звичайно ж, кон'юнктура змінилася, світ змінився, ситуація змінилася, і тому Міхаїл Галлер просто висловлює не лише свою думку, а превалюючу думку більшості держав-членів про те, що саме ось війна заважає на те, щоб політика розширення, взагалі вся політика розширення прискорилась. Ми тут не говоримо лише про одну Україну, тому що від нас залежить і вступ Молдови, безпека нашого регіону, І Західні Балкани, відповідно, і вплив Росії на цей регіон. І тут потрібно зазначити про те, що саме після 2022 року, 24 лютого, з повномасштабною агресією Росії, в ЄС активізувалося так званий неформальний четвертий критерій для вступу, а саме безпека. Чи ця держава, яка вступає, забезпечує а) свою безпеку, і б) чи що вона привнесе в безпеку європейського континенту. І тут важливо помітити, що ось після років стагнації трошки такий прискореність певна у вступі до ЄС була надана саме таким державам, як, наприклад, Албанія і Чорногорія. І якщо ми порівняємо звіти про розширення ЄС, які вони щорічно видають для того, щоб засвідчити прогрес тієї чи іншої держави-кандидатки на вступ, ми побачимо певну цю стагнацію, про яку я сказав вже в 23-му році, однак в звіті в 24-му саме щодо цих двох країн повну зміну риторики ЄС в бік комплементарності. І як слушно зауважили аналітики із аналітичних центрів і Брюгеля, і Тоні Блера в Британії, вони зауважили про те, що ці держави, можливо, не дотягуючи по певним там критеріям ще до ЄС, закрили головний критерій, який зараз, от як я сказав, неформально для ЄС важливий, це безпека, тому що ці дві країни в НАТО. Тобто для них от не стоїть ось це питання. Повертаючись до теми саме Галлера, я думаю, що тут ще слід прокоментувати ці слова із точки зору, як він сказав, що вступ ЄС у війну, тому що в них теж є в договорах ЄС ось ця схожа норма на натівську. Але це не так.
Так, ось цей аналог статті 5 НАТО звучить дуже для мене, м'яко кажучи, новиною, бо ЄС не оборонний союз.
Так. Так, і ЄС, і, до речі, якщо ми заглянемо в історію, в 70-х роках зароджувався так званий Західноєвропейський Союз поряд із ЄС, як от ще одна організація, як це, наприклад, виник Євроатом. І ось цей Західноєвропейський Союз, він просто не вижив свою конкуренцію з НАТО, тому що він теж задумався як оборонний союз, як спільний військовий союз. І коли держави ЄС зрозуміли, що вони або формують свої сили, або трансатлантичні, відповідно, було обрано НАТО. Але ось цей Західноєвропейський Союз, він вчинив свій вплив на договори, і тому вже в редакції, спочатку це була так звана Конституція для ЄС, яка провалилася на референдумі і не була затверджена, далі ця норма перетекла в Лісабонські договори, які ми знаємо, які зараз керують ЄС 2007 року, там сказано ця стаття 42.7, тобто в розділі про спільну оборонну політику, вона вказана про те, що держави-члени можуть одне одній допомагати в разі нападу на одну із них. І, відповідно, ми можемо відчути цю разючу відмінність зі статтею 5, тобто це не колективна оборона, це кожна держава в ЄС повинна визначити, яку форму підтримки вона може надати цій державі, що зазнала агресії. Відповідно, ми бачимо про те, що ЄС сам, який володіє після Лісабонських договорів, ЄС володіє власною правосуб'єктністю. Я поясню, що це таке. Він може вступати в міжнародно-правові відносини окремо від своїх держав-членів. Так от, наприклад, ЄС є окремим членом СОТ, і всі 27 держав-членів ЄС є членами Світової організації торгівлі. Так само, напевне, би ЄС міг би там і вступити в певні військові альянси, однак цього не відбувається, тому що потрібна згода усіх держав. І ось такі колективні альянси з колективної оборони, вони наразі саме ЄС не формуються. Ці довгі дискусії про спільну армію, про спільного міністра оборони наразі залишаються лише на папері. От єдина, що реформа, яку ввела Урсула фон дер Ляєн, це придумали посаду єврокомісара із питань оборони і призначили нашого друга Андрюса Кубілюса для того, щоб відповідати на ось ці виклики часу. Але ми повинні розуміти, що як такої єдиної оборонної політики в ЄС нема і в найближчій перспективі просто не буде, тому що все рівно не буде якихось єдиних європейських сил, єдиної європейської армії. Це будуть сили, це будуть ресурси, не знаю, якісь логістичні центри, армія, зброя, яку виділяє кожна із держав. А якщо кожна із держав запитає себе, так ми вже це виділяємо в структурі НАТО, навіщо нам потрібно, відповідно, ще виділяти у ЄС? Тому, підсумовуючи, це не схожі статті, однак дійсно така є про взаємодопомогу. Як би, наприклад, гіпотетично уявити, якби Україна була би вже членом ЄС, або, давайте, трагічний, на жаль, сценарій, напали на якусь із держав-членів ЄС. Відповідно, якщо вона ще є і членом НАТО, то вона може запустити консультації по цій лінії, звичайно ж, але якщо ми беремо саме по ЄС, наприклад, ця допомога могла б бути би відвернення кіберзагроз, тобто кібербезпека, кіберпростір, захист, або, наприклад, надання ось тренування. Але коли ви вже зазнали нападу, то, напевне, вже не про тренування військ йдеться. Але саме ось так, щоб взяти обов'язок, що це напали і на мене, якщо ми говоримо саме юридичними словами, так норма не звучить.
Так, це цікаво, і я вам дякую за це роз'яснення, тому що, очевидно, є речі прописані, є процедурні, а все решта подекуди змінюється, але не закріплене на папері. Повертаючись до